Всіх вітаю, друзі. Мало хто справді якось там вникає в ситуацію, що відбувається з польським політикумом. Вже зараз на сьогоднішній день там було сформовано якийсь уряд Матеушем Моравецьким, колишнім прем'єр-міністром Польщі. І зараз він також тимчасово знову є прем'єр-міністром. І багато хто думає, що от влада в Польщі не змінилась, якби є, є вже нові міністри, і от вони будуть собі працювати. Насправді це не так. Цей уряд, який на сьогоднішній день е, прийшов знову таки до влади і почав приймати просто антиукраїнські рішення, я би навіть сказав, зрадливі рішення, він, на щастя, дуже скоро піде у відставку і е, до влади прийде новий опозиційний уряд, власне, так як це і мало відбуватись з самого початку, але вони вирішили трохи потягнути час. Тож ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими ботами і ви допомагаєте каналу розвиватись. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, новий уряд Польщі, який має очолити Дональд Туск, може з'явитися після відповідних голосувань в Сеймі вже на найближчому голосуванні, це одинадцятого та дванадцятого грудня. Про це заявив, власне, маршалок Нижньої палати польського парламенту Шимон Головня, який також тільки от його було обрано. Це також один з представників опозиції, і маємо його пряму мову. Після голосування над вотумом довіри до уряду Матеуша Моравецького я оголошу перерву, під час якої чекатиму на подання кандидатів на прем'єр-міністра на другому конститу-, конституційному етапі. Я очікую, що одинадцятого грудня ми оберемо нового прем'єр-міністра. І за його словами, також він постійно критикує, знову ж таки, Матеуша Моравецького. Він говорить про те, що з програмою дій його уряду та голосуванням за вотум довіри до Ради міністрів відбудеться одинадцятого грудня. І е, якщо Моравецький не отримає вотуму довіри до свого уряду в Сеймі, а він його не отримає, бо в нього немає е, більшості, скажімо так, тобто в нього він не зможе набрати відповідну кількість голосів, його буде відправлено у відставку. І одразу ж буде подано кандидатуру Дональда Туска на посаду прем'єр-міністра, і тут одразу ж за нього проголосують. Він почне формувати свій уряд, і на наступному вже засіданні, яке там може відбутись або одразу перед Різдвом, або там одразу після Різдва, але ще в цьому році, вже буде проголосовано за його уряд, буде, він отримає вотум довіри і зможуть нормально вони всі працювати. І Е, Також, ну і от вони, власне, надіються, що одразу відправлять Моравецького і одразу приймуть як нового прем'єра Дональда Туска, в якого також буде оцей коротенький час для того, щоб сформувати уряд. І, власне, в опозиції вже все готово, їм потрібно тільки документально і конституційно, щоб пройшли ці всі процедури, щоб вони змогли е, собі нормально працювати. Е, Що ж до е, цього уряду Матеуша Моравецького, то бачимо, що приблизно місяць від початку, трохи менше, так, три тижні від початку мітингів, не було абсолютно ніякої реакції від Моравецького, від міністрів його і від представників партії «Право і справедливість», яка, власне, допровадила до такої ситуації. Як тільки було, як тільки вже він сформував уряд, і якби номінально вони вважаються там польською владою, одразу ж вони почали приймати, одразу ж почали робити заяви і приймати якісь рішення, і не в сторону, скажімо так, покращення міжнародних зв'язків. Вони почали блокувати там дуже багато нововведень, які хоче зробити Європейський Союз. Це по одній стороні, а по другій стороні, замість того, щоб вирішувати конфлікт на, на польсько-українському кордоні, щоб якось там поліпшити гуманітарну ситуацію, тому як наші українські водії там знаходяться в дуже тяжкій ситуації, замість того, щоб покращити життя людям, вони що зробили? Вони просто кажуть, що будуть додаткові перевірки, що будемо цих українців нагинати до тих пір, поки не введе Євросоюз знову дозволи на перевезення. І е, це також ці, якби ці заяви Моравецького і міністра інфраструктури їхнього, е, вони одразу ж піддалися досить серйозній критиці і зі сторони представників Європейського Союзу. Зі сторони України ніби нічого такого не було, там якби тримається дипломатична лінія, але також, що дуже добре, що почалися дуже багато критики саме всередині Польщі. Почали критикувати і нинішні політики таку думку Моравецького, почали і колишні там якісь міністри виступати. Ми про це будемо говорити в наступних відео, тож хто хоче, підписуйтесь на канал, не пропускайте нових випусків. Що ж до, власне, оцієї польської влади, я дуже сильно надіюсь, що одинадцятого та дванадцятого грудня все пройде так, як заплановано опозицією, вони зможуть прийти до влади і зможуть нарешті, скажімо так, почати працювати. І надіюсь, що ця робота, вона піде і на користь полякам, також і на користь українцям, так? Бо справді для мене особисто дуже важливо, щоб українці, які на сьогоднішній день або за власним бажанням, або просто змушені перебувати в Польщі, я якби вболіваю за те, щоб м, їх становище покращувалось, щоб їх життя покращувалось, бо в більшості випадків це люди, які пережили е, досить багато незгод різних в Україні е, після того, як почалась війна, і, власне, змушені зараз знаходитись саме тут. Е, от. Тому, друзі, надіюсь, що так і буде. Е, Хейтерам всім одразу скажу до побачення. Я ваші коментарі не читаю, читаю тільки хороші коментарі. Тож, е, якщо є в когось щось сказати, е, пишіть це е, під цим відео, мені буде дуже цікаво це читати. Ну і, звісно ж, дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Запрошую вас до себе в телеграм-канал про Польщу. Посилання також є в описі. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.